Всім привіт! Сіємо орхідеї вдома. Для цього нам знадобиться дистильована вода, тара, якою можна відміряти п'ятсот мілілітрів, по рецепту, який я знайшла в інтернеті, де так само люди в домашніх умовах намагаються повторити ці експерименти. Дистильовану воду я придбала в магазині, де є товари для автомобілів. Відміряли п'ятсот мілілітрів, потім беремо будь-який зручний для вас посуд, де ми будемо варити наше зіллячко. Додаємо десять грамів цукру. Тут я показую, як за допомогою кухонних вагів я відміряла саме десять грамів. Агар-агар сім з половиною за рецептом, але відразу скажу, що саме цей агар, який ви зараз бачите на екрані, в мене не загус. Тому я додавала в процесі інший, і тоді все стало на свої місця. Гарненько все розмішуємо. Це говорить ще раз про те, що рецепти можна порушувати. І все вдалося. Так само додаємо трішки пюре банана. Як ви бачите, я робила це за допомогою ситечка. Деякі люди роблять просто виделкою. Все гарно розмішуємо і паралельно стерилізуємо банки будь-яким для вас звичним і перевіреним способом. У мене є така пароварка від Tefal. Я завантажила туди скляні баночки, і ви поки що не бачите пластикові контейнери, які теж я використала в цьому експерименті. Все гарненько стерилізуємо і просушуємо. Тут ви могли помітити, що рідина стала темною. Це через активоване вугілля. Перетираю, додаю, розчиняю. І за кадром так само ще додавалось комплексне добриво для орхідей. Будь-яке, яке у вас є. Як додати дозування, просто читайте етикетку. Наступний крок – перевірка нашого середовища на пе аш рівень. Де я взяла такі смужечки, замовила на AliExpress. У кожного показники можуть бути різними, все залежить від інгредієнтів. В ідеалі п'ять і п'ять. Тут я намагалася подивитися по шкалі. І, в принципі, мені особливо нічого вже змінювати не потрібно було. Але, аби перестрахуватися, я трішки додала лимончику.
Ось тут ви помітили буквально декілька краплин, навіть впала кісточка, але я потім її дістала і нічого страшного не сталося. Рідину не доводимо до кипіння, лише до стану, коли агар-агар починає густішати. І гарячою розливаємо по стерилізованим банкам. Помітили, остання банка навіть з етикеткою. Теж в якості експерименту, адже кажуть, що доступ світла до даних протокормів теж дуже важливий. Ось і побачимо разом, наскільки це впливатиме. І знову в кадр не потрапили пластикові контейнери, які теж будуть обов'язково в цьому відео далі. Зараз ви побачите, що банки не щільно закриваються, адже ми ще раз будемо стерилізувати. Яким чином? Процедуру проводимо в три етапи, в той самий день, на наступний і ще через два дні. Нещільно закриваємо, адже ще раз буде все стерилізуватися, аби не завелося плісняви і мікробів. Я робила все так само в пароварці Тефаль і помітила, що рідина аж закипала, і навіть пластик витримав. Дістаю з холодильнику два різних конвертики. Чому так? Тому що коли тріснула сама коробка з насіннячком, дещо просипалось на підвіконня, дещо встигла зібрати, так думаю, більш зі стерильної коробочки. Всі інструменти, які я буду використовувати, звісно, обробляємо. Можна використовувати піпетки для зручності, але дуже бажано робити десь, знову ж таки, в стерильних умовах. В моєму випадку це теж над паром. І поки можу забігати вже наперед і сказати, що плісняви не завелося в жодному із варіантів. Тут ви зараз побачите, як виглядає саме насіння. Це практично пил. Працюю в рукавичках, аби знову уникнути зайвих бактерій. Ось так виглядає насіннячко, яке було зібране з підвіконня. Тут у мене знайшлася така теж пластикова прозора тара. Додаю трішки, буквально декілька крапель перекис водню. Обробленими інструментами набираю саме насіння. Не обов'язково нічого купувати спеціально, все, що є під руками, пробірочки теж підійдуть. Закриваю і гарненько збовтала все. Дуже зручно, коли прозоре, все видно. Тепер над паром відкриваю баночку, намагаюсь не залишати її відчиненою дуже довго і буквально декілька крапель додаю. Швиденько намагаюся закрити все.
Цього разу вже щільніше. І розподілити все потрібно по поверхні. Відразу вам наперед теж хочу порадити, не робіть так все інтенсивно, як я, адже багато насінин я помітила на стінках тари. І вони, звісно ж, там не зможуть прорости. Тут ви можете помітити, як все оброблялось навіть перед відкриттям. Дезінфікуючі засоби. Процедура повторюється, відкриваємо. Навіть кришку я тут трішки залишила, знов додаю буквально декілька крапель. До речі, в ці пластикові тари я додавала дуже мало, адже бачила в інших людей, як густо засіювались їхні баночки. Тому я намагалася зробити мінімально, хоча це дуже важко зробити, адже це практично пил. Тому не трусіть інтенсивно баночкою, краще рівномірно, але помалу потроху. І так само з іншими, з усіма іншими. Обробляємо, додаємо насіннячка. Тут видно, що я вже всі залишки, не жаліючи, додала. Щільно закриваємо. Деякі люди додатково обмотують скотчем або плівкою. Я цього не робила і, на щастя, в жодній баночці не помітила плісняви. Те саме робимо з скляною тарою. Обробляємо, відкриваємо, додаємо. Тут я вже не жаліла, і ви помітите трішки пізніше, наскільки густо. Це не є дуже добре, адже на майбутнє їм не буде де розвиватися. Насіння в мене багато, навіть залишилося, ще до сих пір зберігається в холодильнику. Деякі експерти кажуть, що з часом вони втрачають свої можливості і властивості, тому бажано висаджувати їх свіжими, не затягувати ці періоди, навіть якщо ви зберігаєте насіння в прохолодному місці. І ось результат десь через півтора місяці. Як ви помітили, в скляних баночках все дуже густо. Ще цікавий момент. Поки стояли баночки до посіву, банки були абсолютно прозорі, конденсату не збиралося. Але тут, коли я вже висіяла наше насіннячко, я помітила, що ніби вони дихають, з'являються крапельки конденсату. І не все, на жаль, видно. До того ж, пластик не прозорий. А ось і результат практично через три місяці. Не дуже видно, навіть намагалась зробити вам макрозйомку, але уже помітні перші волохасті елементи на корінчиках, майбутніх корінчиках орхідей. Як бачите, де густіше, там, звісно, ситуація не так розвивається, а там, де більше простору, Я вже помічаю перші-перші протокорми. Довгий процес, але надзвичайно цікавий. Тому залишайтесь і будемо бачити, що з того вийде.